На своїх екранах ви бачите лише журналістів або ведучих і не знаєте, хто залишається за лаштунками. А це оператори, монтажери, режисери, звукачі. І зараз я познайомлю вас ближче з нашою командою і дізнаємось, чому вони обрали цю професію.
Це сталося випадково. Через друзів потрапив на телебачення. До останнього не розумів, на що я туди йду, як я цьому навчусь. А потім якось воно так закрутилося, все мені сподобалося. І все, я пірнув туди, в цю професію, і зараз тут досі знаходжуся, вон мене навіть знімають тепер.
Так вийшло, що я на телебаченні з самого дитинства, так як в мене працювали батьки. І тому я дуже люблю цю сферу. Але найцікавіше тут те, що ти можеш робити різнопланові якісь проекти, ти можеш робити і новини, ти можеш робити якісь проекти окремі більш творчі.
DniproTV – це канал про людей і для людей. В ефірі не лише новини, а й аналітичні ток-шоу, журналістські розслідування, авторські проекти та ексклюзивні інтерв'ю. Щоб видати в ефір якісний матеріал, над ним працює велика команда. Все розпочинається з ідеї, а потім втілити її в життя допомагають оператори. Операторів зараз небагато, всі на виїздах, але я знаю одного оператора. Боря, давай камеру. А за що ти любиш свою роботу? Що тобі подобається найбільше?
То, что смена э, обстановки, грубо говоря, то, что разные съемки, э, разные люди, ну и разные эмоции.
А що тобі найбільше подобається? Подобається.
Самий кращий колектив, в якому я працював.
А за що подобається? Журналісти, можливо.
Всі добрі, всі намагаються одне одному допомогти.
Режисери монтажу за своїми комп'ютерами перетворюються у справжніх королів прем'єра та Едіуса. Вони ладні перетворити будь-який матеріал у шедевр. А з журналістами ти знаходиш спільну мову?
Если журналист не просто написал текст, как его учили в институте, а, например, он как-то э, развивает свое видение, смотрит другие программы, другие расследования, как другие профессионалы это делают, и хочет так же, то это намного э, лучше коммуникацию делает.
Є в мене така кнопка, можу нажати, і ефіра не буде.
А це Антон, режисер ефіру. І ми знаходимося в А С К, апаратно-студійному комплексі. Одночасно тут працює десять людей: інженер, звукорежисер, оператор, гостьовий редактор, випусковий редактор, помічник режисера і, звичайно, режисер. У кожного своя зона відповідальності.
Це мій пульт, у мене є кадри з камери. Тут мій помічник-оператор сидить, він мені кадрує. А в мене ще тут помічник є, він запускає мені відосики, сюжетики.
Отакі.
Що тобі найбільше подобається взагалі в твоїй роботі?
Все подобається, все кожен день щось новеньке у нас.
Які б гарні тексти не писали наші журналісти, як би не підготувалися ведучі до ефіру, гарний матеріал без нашої великої команди не вийде.
Настя, Настя, а чим тобі подобається наша команда?
Для мене вже наша команда як велика родина. Мені дуже подобається працювати разом на виїздах, працювати з монтажером, до речі, це монтажер Олександр. Є певні нюанси і на зйомках, і в монтажі, але це виправимо, і це як в великій родині. А, до речі, мені цікаво, як інші наші колеги, журналісти ставляться до нашої великої команди. Давайте запитаємо у них.
Насправді колектив – це, напевно, основне, через що я тут, чесно, ми... Ну от, багато хто каже такі речі, що ми як одна родина і все таке. Я не можу сказати чесно, прям родина, але ці люди для мене дійсно дуже важливі. У нас дуже класна команда, хороші оператори, хороші монтажери.
Як ти знаходиш спільну мову з оператором?
Mm, ну, я ще перед тим, як іду на зйомку, я вже пробиваю з ними конект, в якому вони настрої, і підбираю до них якийсь підхід. Але всі оператори у нас.
Наш особистий спокій, наш настрій під час ефіру дуже залежить від команди, яка з тобою постійно на зв'язку, яка розмовляє з тобою. Звісно, наші глядачі цього не бачать, не чують, але це відбувається. І в нас дуже класна команда, крута, і вони допомагають дуже нам, за що ми їх дуже любимо.
Тож тепер ви знаєте, яка велика команда стоїть по той бік камери. Щодня ми плідно працюємо, аби ви першими дізнавалися про найважливіші і найактуальніші події з життя міста та країни. Сьогодні, поки наші захисники борються з ворогом за кожен клаптик української землі, ми, у свою чергу, тримаємо інформаційний фронт. DniproTV. Тут про тебе.